Спали в час десять, по-моєму. Ну, от балістика. І сразу через минуту, може даже менше, я не знаю, сколько по времени пошло друга. Ми спали в одній кімнаті, пролетіло над нами, слава Богу, що живі. Заходьте, дивіться. Ну, ось прямо на кроваті. Головою туди спав.
Прямо до вікна, да? Тому у вас якась
Да. Так оце все рама вилетіла, і аж сюди, ось сюди вона тако над нами пролетіла. Ще б чуть-чуть. А дитина спала ось на оцій кроваті. Отам в углу її навіть не зацепило. Отут в углу. Вилетіло, і ось сюди теж рама так само.
Підлітковий вік є вразливою категорією, тому працювати з ними є особливо важко та потрібно знаходити особливий підхід. Головне – запобігти ефекту зараження натовпу, тому що якщо людина одна відчуває та переживає стан істерики, то інші можуть заразитися. Наше завдання – надати психоемоційну підтримку та розповісти, що буде складний період горювання, але в цієї людини вийде пережити це, бо в нього є сили та опора.
Після того, як деблокували тіло хлопчика, підлітка сімнадцяти років, деблокували тіла ще двох загиблих. Продовжуємо наразі, уточнюємо інформацію щодо наявності ще людей під завалами. Пошуково-рятувальні роботи наразі тривають. Близько дев'ятисот метрів кубічних вже з будівельного сміття та конструкцій вивезено, розібрано та вивезено. Є підвал ще, ну працюємо, ще є, є з чим працювати.
Вона була в кімнаті, а я тільки відчинив двері в коридор, вийшов, стіни почали падати на мене.
Другий поверх так само завалився. Ну, навіть гірше, гірше, бо у нас стеля лишилася. Ну і почали люди виходити, хто був живий. Але там ще були люди. Кожна казала, що там моє дитя, там мій муж. Але ж не видно, там мусора була з пів метра точно. Не видно ж нічого, ніч, курява. Газові труби порвалися. Дихати нема чим. У людей шок, вони виходять, хто в крові.
Бо пахнуло в обличчя пилью, дрібним піском, ну не піском, а от чим-то, от чимось таким, і скло посипалось. А потім вийшла на вулицю і вже побачила мою подругу, яка тримала людину і кричала на допомогу. І людина померла у неї на, біля неї. Сусіднього будинку немає. І, і ну, шок, чесно кажучи, ну, шок, а потім трималась якийсь час, а потім вже почалось осознання.